Після лікування за кордоном наша краянка Юлія Крутяк зі села Пониква повернулася додому і у колі родини та друзів зустріла новорічно-різдвяні свята. У ці святкові дні з дівчиною, яка від грудня минулого року бореться зі складною онкохворобою, зустрілася наша Наталія Кутняк. Розповідь про те, як з допомогою інтернет-проєктів та власного оптимізму і жаги до життя Юлія Крутяк збирає гроші на лікування, зацікавить тих, кому лікарі поставили страшний діагноз – рак. Менш як за місяць Юлія Крутяк знову має поїхати в Угорщину, щоб продовжити лікування, яке, до речі, уже дає позитивні результати. Потрібні кошти і наша з вами небайдужість.
Через більш як півроку знову милуємось пониківськими краєвидами, на цей раз зимовими. Журналістська стежина вдруге привела нас до невеличкої сільської хатини родини Крутяків, де панує особлива радість. З лікування в угорському Дебрецені повернулася наймолодша донька Юля, а з Москви на Різдво приїхала донька Наталя зі своїм сином Андрійком. Після щирих родинних обіймів Юля розповідає нам про те, що успішно пройшла курс променевої терапії, і про те, що в Угорщині захопилася бісероплетінням.
Бісероплетіння – це почалося з того, що приїхала до мене моя подруга і подарувала мені оце намисто. І мені воно дуже сподобалося, вона сказала, що вона робить сама своїми руками, і я запитала її, як це, вона, і вона мені допомогла зрозуміти то, і я потрохи-потрохи почала робити. Оце намисто останнє моє. І от зараз в процесі блакитне. Набираю кілька ланцюжків, а потім їх плету гачком.
Угу. Це теж на подарунок, чи це вже на замовлення?
Це на замовлення. Так, так, оце що.
А як взагалі от замовлення ти береш?
Я просто пишу у Фейсбуці, що от виставляю свої е, намиста, які я маю, і кажу, що от хто бажає, то може зробити теж на замовлення.
Як пройшов цей курс лікування, як ти почуваєшся на даний час?
Е, пройшов досить швидко, неочікувано, тому що ми думали, що будемо півтора місяця в Дебрецені. Але змінили мені лікування і вийшло так, що ми були, ми замість двадцять вісім днів процедур, ми пройшли десять. Вирішили, що так буде краще, але вони давали, якщо спочатку вони думали по два граї давати в день, то зрозуміли, що краще три граї в день давати. От. І проходила я нормально, без проблем, тільки один інцидент був такий незвичний, який трохи налякав всіх.
То трошки було іншого спряму... взагалі спрямування. Ми пішли в магазин і з мамою купили червоний перець. <clears throat> І прийшли, повернулися додому, і ми почали обідати, якраз мав прийти фізіотерапевт до мене. І заходить моя перекладачка, а я чую, що щось мені не дуже комфортно, але в мене таке буває, що так я себе не дуже добре чую. Я сижу, вона заходить, каже, що це ви за червоні такі плями по обличчі? Я кажу, та я не знаю, знаєте, щось мені стискає горло, зараз трохи груди. А, а вона так зразу <laughs> швиденько по медсестру побігла, і виявилося, що в мене алергія і на червоний перець.
На червоний перець.
Та. І мене швиденько вони почали е, давати протиалергійні засоби, потім ще й навіть прокапали мене. Одним словом, був такий <laughs> випадок. От. Але переносили, казали, що нормально, в принципі, променева терапія не передбачає такі сильно побічні дії, тільки почервоніння були на тілі о, і е, були болі, але болі були пов'язані з тим, що почали мені розробляти ноги.
Угу.
І тому в мене так мускули дуже так стискалися і боліли і спина, і боки, все боліло.
Попри певні побоювання лікарів, молодий організм добре переніс лікування. Про Дебрецен Юля завжди згадує з приємністю. У тамтешній клініці для багатьох молодих медсестер та лікарів вже стала подругою. Разом з медперсоналом клініки прикрашали ялинку, святкували угорського Миколая, який був справді несподіваним.
Ми з Юлією в, в кімнаті е, обидві, і відкриваються двері, і приходить старша медсестра, приходить, і той вас саквояж несе, якраз на Миколая, а в них п'ятого грудня Миколая. І каже, вона не розуміє нашої мови, а і вона не вміє ні англійською, ні... І, і я її не розумію, і, і Юля не розуміє. І вона принесла, і то Юлі поставила, і каже, що ти що Миколай. І дивися, Юля плаче, і я плачу. І ми, і вона обнімає мене, і я, і вона мама, мама до мене, а вона теж мама. І я кажу, мама, ми одна одну розуміємо. Вона каже, так розумію. І Юлю і обнімає теж, тішиться. І, і ми подивилися, відкрили, ми були дуже здивовані, що там так багато вона всього Юлі подарувала.
Щоб виготовити прикрасу з бісеру, дівчині потрібно тиждень, а з допомогою мами всього два дні. Свої прикраси дівчина виготовляє і на подарунки, і на замовлення через інтернет, збираючи таким чином кошти на лікування. Нагадаємо, що з кінця минулого року дівчина бореться зі складною недугою – нейробластомою. Мама Ганна не може надякуватися людям за підтримку.
Допомагали, і їхали в трамваї, і там стараються нам допомогти, і, і там тим, де ми жили в медготелі, і Юлю, і вдягають, і взувають, і сидять. Кожен допомагав її. І, і навіть ми пішли на ту е, променеву, приїхали на променеву, і там допомагають, і там біжить з другого відділу, е, щоб я часом Юлю де сама не садила. Що нас здивувало, коли я пішла, коли наша перекладачка Моніка сказала, йдіть, оплатіть, коли я прийшла на оплату, то Багато лікарів, розумієте, так як то, не знаю, чи то Юлі такий подарунок, чи як, бо то якраз при то багато лікарів, де ми ходили на, на консультацію до них. Я прийшла, я пам'ятаю, що там консультація, все там консультація, двісті євро. Коли ми приїхали, прийшла платити, а та Марта каже до мене, і то не платити, і то. Я кажу, Марта, та що, та ж ми ходили. Всі пішли лікарі, навіть Юлі на зустріч.
Тему добра і сердечності небайдужих підхоплює сестра Наталя, котра у Москві організувала однодумців, які у міру можливості передають кошти для Юлі. А до соціальних інтернет-проєктів приєднуються усе нові й нові люди.
Та якось воно ланцюгова реакція йде один від одного, і якось люди так організовуються. Я не можу сказати, що я спеціально комусь цілеспрямовано розказувала і розсилала якісь там інформацію, нічого подібного я не робила. Тому що, по-перше, тоді, коли перші місяці, коли Юля захворіла, було ну, ну не до того. А, і вже коли вже стало до того, коли вже ми почали думати, як Юлю лікувати, то якось самі люди раптом і організувалися. Я не знаю, як то вийшло.
Максимальний репост такий робить.
Так, максимальний репост.
Так, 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 так. Під максимальний репост з, з посиланням на реквізити, на сайт, на Юлин,
Він
Угу.
на Юлину сторінку.
спеціально, він спеціально зробив сайт, де написано, там...
Група підтримки Юлії Крутяк,
Так,
Ні, ні, він,
так.
ну,
він зробив окремий сайт, на якому є інформація про мене, мої реквізити, документи і підтвердження того, що справді ми там збираємо двадцять п'ять тисяч євро.
так.
Угу. Як цей сайт називається?
Go, go help, go help.
GoFundMe, GoFund, GoHelp, GoHelp.
Go help.
У домівці все нагадує про Новий рік і Різдво, спільний обід за родинним столом, святково прибрана ялинка, тож саме час загадувати бажання.
Я бажаю, щоб е, Юля е, поскоріше виздоровіла, стала на ноги, і щоб е, коли е, я влітку приїду, то вона е, е, м, почувала себе ліпше.
Якраз рік на Миколая, як Юля захворіла. І я зверталася до чудотворця отця Миколая. Я кажу, отче Миколаю, поверни Юлі те, що ти взяв рік тому. Бо якраз на його, поверни, поверни Юлі здоров'я. І на другий, і ми приїхали сюди, і мені сниться. Сниться, що Юля відкриває двері і в такому якомусь плащику йде, але так хитається. І каже до мене, мамо, я ходжу. Я три дні плакала з тієї радості. Ну, я собі уявила, що справді Юля, що Юля буде ходити. Потім ще хтось, чи то Оля, на, моя дочка та зі Львова, каже до мене, мамо, і мені снилося, що Юля теж ходить.
Неговіркий та завжди присутній батько Роман запевняє, що стареньким авто доправить Юлю куди потрібно, а бажання всієї родини одне єдине – щоб Юля одужала.
Збирають гроші, і це все, все люди допомагають. Ну, ми тут дуже вдячні за таке, за таку поміч всім, всім, хто нам допомагає. О, ну, хочеться, щоб Юля скоріше виздоровіла, стала на ноги, могла вже хоч, хоч як, але ходити. О, хай та хвороба скоріше відступить.
Родина підрахувала, що на лікування в Угорщині вже витратила понад двадцять п'ять тисяч євро. Ці кошти зібрані людьми. Один епізод нагадує щось казкове. Вийшовши з храму середуща зі сестер Крутяк, Оля, котра мешкає у Львові, знайшла у дитячій колясці двадцять тисяч гривень. І хоча лікарі Дебреценівської клініки, чи то з особистої симпатії, чи то зі співчуття, чи з простої людяності дають персональні знижки для Юлі, на продовження лікування потрібно зібрати щонайменше двадцять-двадцять п'ять тисяч євро.
Після свят ми поїдемо на обстеження, і це обстеження буде, буде ем ер те в мене і консультація лікарів. І ці лікарі вже визначать, чи в мене зразу операцію робити, чи не робити, чи приписувати хіміотерапію ще, тому що я добре на неї реагувала, чи можна нічого не робити.
Тому, хто хоче допомогти Юлі здолати недугу і встати на ноги, буде особливо доречно виявити своє милосердя у цей благодатний час новорічно-різдвяних свят.